Справжня сенсація Netflix. Топ один переглядів прямо зараз. Скандинавський нуар-трилер. З перших хвилин таємниці і скандали. Елітне передмістя Копенгагена, зникає няня. Ідеальний світ багатіїв починає руйнуватися. Головна героїня – бізнес-леді, відчуває, що щось не так. Поліції байдуже, вона сама береться за розслідування і потрапляє в павутину брудних таємниць багатіїв. Серіал безжально показує нерівність, расизм, експлуатацію, лицемірство еліти. Два різні світи і як багатії купують правосуддя. Критики в захваті, сто відсотків на Rotten Tomatoes, сміливий сценарій, актуальні теми. Серіал миттєво увірвався в топи Netflix по всьому світу. Глядачі кажуть, один з найкращих данських серіалів. Зникнення няні тільки верхівка айсберга, а фінал сезону просто приголомшує і залишає з купою питань, змушуючи шалено чекати на продовження. Адже справедливість там, м'яко кажучи, торжествує не зовсім так, як ми звикли. Якщо ви любите розумні трилери, що змушують задуматись, фанатіти від мосту чи великої маленької брехні, це точно для вас. Він залишає після смак роздумів про справедливість у нашому світі. А називається він «Затишок». Дивіться на Netflix.